Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні ми розкриваємо останні новини зі світу криптовалют, і я розповім вам про захоплюючі події, які відбулися на ринку біткоїну на цьому тижні. Останнім часом в цифровому світі було досить бурхливо, а особливо щодо біткоїну. Як ви вже могли чути, ціна біткоїну на початку цього тижня досягла рекордних 72 тисяч доларів. Так, ви не помиляєтеся, саме рекордних. Це вражаюче досягнення, яке свідчить про нестримний попит на цю криптовалюту. І ось що самого цікавого відбулося. Біткоін не тільки зупинився на цьому, але й намагається взяти наступні рівні в ціні. Тож давайте розглянемо думку криптовалютних експертів, які вважають, що біткоін може досягнути помітки в 80 тисяч доларів. Але, як завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, щотижневе закриття близько 69 тисяч доларів свідчить про надзвичайно позитивний настрій на ринку. Навіть у вихідні, коли зазвичай відсутні інституційні гравці, біткоін продовжував зростати. Та ось коли настала торгова сесія в Азії, ми побачили раптову позитивну волатильність, яка призвела ціну до піку у 72 тисячі доларів. І це просто неймовірно. Тепер давайте розглянемо, що кажуть експерти. Фінансовий коментатор TED Talks Macro називає це голодом покупців, які активно зацікавлені в спотовому біткоін. Аналіз графіка також показує перевагу покупців споту в директивах. Це дуже важливо, оскільки ці потоки споту визначають тенденції на ринку і є ключовими для багатьох трейдерів. Отже, якщо ми говоримо про прогнози, то колега-трейдер CryptoEd бачить структуру пенанта на щоденних графіках, що може вказувати на можливе зниження до 68 тисяч доларів перед наступним рекордом у 80 тисяч доларів. Але це не все, що варто врахувати цього тижня. Ми також маємо очікування американських макроекономічних даних, які можуть вплинути на рішення Федеральної резервної системи щодо ставок. Це дуже важливо для всіх, хто вкладає в біткоін, адже це може вплинути на його ціну у найближчому майбутньому. І, звичайно ж, ми не можемо забути про халвінг біткоїну, який наближається. Менше ніж за 2 тижні кількість нових біткоін, що добувається за кожен блок, зменшиться на 50%. Це може вплинути на роботу майнерів, і аналітики вже готуються до цього. Тепер давайте трішки розглянемо американські макроекономічні дані. Цього тижня очікується публікація індексів споживчої цін та виробництва, які можуть вказати на тенденції в інфляції. Це важливо, оскільки висока інфляція може спонукати Федеральну резервну систему США до зниження ставок, що потенційно може підтримати ціни на біткоін. Також варто відзначити, що нещодавно голова Феду Джером Пауелл зазначив, що чиновники відчувають зручність підходом, заснованим на даних до зниження ставок. Це створює додаткові перспективи для інвесторів у криптосвіті. Тож, такі у нас новини щодо біткоїну. Що ви думаєте про це, напишіть у коментарях нижче. Не забувайте також підписуватися на канал, щоб не пропускати інших цікавих новин зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.